Вітаю! З вами Катерина Литвин. П'ятихвилинна практика базової безпеки. Перша хвилина. Тепло в центр. Сядь або ляж. Влаштуйся, як тобі зручно. Поклади долоню на живіт або трохи нижче пупка, другу на грудну клітку. І просто відчуй тепло під руками. Не треба шукати відчуття. Просто дай тілу знати, що тут є контакт. Це запускає вагус, а він заспокоює шлунок і нервову систему. Друга хвилина. Дихання з повідомленням. На видиху подумки проговори: мені нічого не загрожує. На вдиху я дозволяю собі розслабитися хоча б на 1%. Не 100%, не кардинально, просто 1%. Тіло любить маленькі кроки. Дихай та повторюй. Мені нічого не загрожує. Я дозволяю собі розслабитися хоча б на 1%. Третя хвилина. Мікророзслаблення живота. Це ключ. Живіт – перше місце, яке стискається, коли немає безпеки. Спробуй зробити так. Подумки скажи животу: тепер не потрібно тримати оборону. І дозволь м'язам хоч трохи відпустити. Не силою, просто погоджуючись з тим, що вони можуть не тиснути.
Четверта хвилина. Повернення собі ваги. Так, ваги. Тієї, яку ти несеш, і тієї, яку тримає тіло. Проговори вголос або подумки. Тепер моє тіло не мусить мене захищати. Захищаю я. Це важливо – зсунути відповідальність із тіла на свою дорослу частину. Нервова система це дуже тонко ловить. П'ята хвилина. Якоріння в опору. Постав ноги на підлогу або уяви, що стоїш. Відчуй підлогу, опору, стабільність під стопами. І просто скажи: я стою, я опираюсь, я в безпеці. Зроби глибокий вдих, видих і повертайся в свій затишний простір. Практика закінчена.